Так, ще вам хочу показати інструмент е, Metabo H P T. Це е, не це Metabo, що ви думаєте, це е, бив, бувший інструмент Hitachi. Вони просто переіменували назву і називається зараз е, Metabo H P T. Ось так він виглядає і такі ціни на нього. Так що це бувший інструмент Hitachi. Е, Також вся лінійка є. Е, Безщітковий він же, є і щітковий. Е, Дуже хвалять нейлери. Нейлери, як на мене, одні з найкращих. Ну, не весь безщітковий він, але багато чого є безщіткового. Е, Так що ще десь є нейлери. Це не весь спектр цього інструменту. Е, Вони е, мають е, акумулятори вісімнадцять і тридцять шість вольт. Е, Є такі інструменти, так як в DeWalt FlexVolt, що вісімнадцять е, і п'ятдесят чотири, а в Америці двадцять і шістдесят вольт. Е, Ось такі інструменти Hitachi. Але тепер вже їх назва Metabo H P T.